Друзі, вітаю! Українці знеструмили об'єкти російського військово-промислового комплексу в Калінінграді і сказали, що, слухайте, ви не думайте, що у вас десь є безпечні ніші чи гавані. Паралельно з цим атакували завод в Єлбузі. Це завод, який займався виробництвом шахедів. Ну і зрозуміло, що зараз з'явилися знімки, які показують, що Росія перекидає ще більше своїх літаків на супердалекі авіабази, тому що боїться повторення української павутини. Але вже пізно. А Україна сплела павутину навколо Росії, і куди би їх не перекидали, ми знаємо, куди це йде, це в публічному доступі з'являється. В нас є розвіддані, і ми будемо вас всіх доганяти. Тому що Нью-Йорк Таймс каже, що Україна та Ізраїль показали, що в сучасній війні з'явилась нова потужна зброя, і ми один з головних лідерів з її виробництва, якщо не єдиний. Це дрони. Тому давайте все це проаналізуємо. Гіркін дав оцінку ідеям Путіна щодо України, каже, що це ідіотські ідеї, тому що сам Путін ідіот, і Гіркін недалеко від нього впав, але ці щурі починають гризти один одного. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. 413-й батальйон, наші хлопці з рейду, хлопці, які на 3 мільярди знищили російської техніки, але не хочуть зупинятися. Нам треба зібрати 100 останніх тисяч, і бомбер Перун буде у них на руках. 100 останніх тисяч – це по 100 гривень з кожного, хто дивиться, і ми швиденько закриваємо цей класний збір. Друзі, включіться, і сьогодні неділя стане прекрасним днем, потім 2 дня відпочинемо, зрозуміло що, а потім включимось в нові збори, тому що в цей критичний час всі українці повинні допомагати нашій армії, тим більше, що бачимо, і є такі класні операції. Тому підписуйтесь, донатьте, і ми починаємо. ГУР знеструмив об'єкти російського ВПК в Калінінграді, взяли під електростанцію, спустили звідти охолоджуючу воду, потім все підпалили, красивенько все зафіксували і зробили так, що об'єкти російського військового комплексу зараз знеструмлені. Мало того, що вони не виготовляють зброю, мало того, що вони зараз взагалі не дієздатні, більше того, ще й на кілька мільйонів доларів нанесли ущербу Росії. Причому залишили після себе записку і сказали, що покидьки, не думайте, що ви десь захищені. Ні в Балтійському, ні в Північному, ні в Чорному, ні в Азовському морях вас ніхто не захистить. Точно так же жодна з вашої території, чи це Кенігсберг, чи це далека Сибір, Ніхто вас там не зможе захистити. Україна робить свої задачі. Україна звільняє свою країну і знищує окупантів. Україна перевернула стіл російській війні. Вони думали, що війна може йти тільки на нашій території. Бум! А виявилось зовсім інакше. Українці доганяють цих покидьків по всій планеті. Ну і знову ж таки, ми не обмежені ні в просторі, ні в часі. І ніхто Росії не гарантує, що всі злочинці воєнного часу будуть покарані. І ось це для них дуже важливо пам'ятати. Ніяких гарантій ніхто вам не дає. В Єлбузі атаковано завод з виробництва шахедів. Полетіли туди українські дрони-літачки, красиві, класні, крилаті. Ну і почали влучати в Казані і Нижньокамську. Це Татарстан. Не знаю, навіщо Татарстан вв'язався в цю гру. Краще б займалися, я вже це говорив, звільненням своєї країни, але ж ні, захотілося повоювати на стороні фашистів. Ну от це так як Угорщина в Другу <laughs> світову, вписатись на стороні фашистів в кінці. Ну от, але з 6:30 сьогодні в Татарстані режим ковер, я не знаю, чи правильно кавер на якусь погану дурну пісню «Росії конець». От, і кажуть, летіло багато невідомих дронів, бачили їх, намагались збивати, але вони почали приземлятись і знищувати російське виробництво шахедів. Зараз поки що точних даних, що, скільки і як було знищено, ще немає, але думаю, що дуже скоро наші осінтери знайдуть цю інформацію. А супутникові знімки 14-15 травня показують, що росіяни не тільки не оговталися після двотижневої акції СБУ, а навпаки продовжують перекидати літаки на максимально віддалені бази, не можуть далі прийти до тями і бояться, що Україна буде їх далі знищувати. Що вони пишуть? Якщо попередні свідчення вказували на поодинокі літаки на базах Анадир, спочатку був зафіксований один борт, і Єлізово три борти раніше, то станом на зараз їх стало в рази, в рази більше. Передаються дуже багато фотографій. Ну, це розвіддані наші. На авіабазі Анадир було три літаки, проте зараз низька роздільна здатність. Знімків складно точно сказати, скільки саме бортів, але точно видно, що їх стало набагато більше. Ну, знову ж таки, низька роздільна здатність – це в публічному просторі, але для наших військових і спеціальних служб, зрозуміло, що передається в самій найкращій якості. Та сама ситуація за авіабазою Єлізово. Аеродром в травні та квітні взагалі не фіксував жодного літака на стоянках, тепер розміщує одразу 6 бортів. Знімки супутника в випадку з цією авіабазою дозволяють з великою ймовірністю стверджувати, що на Єлізово знаходиться щонайменше 3 борти стратегічних бомбардувальників Ту-160, ще 3 військові літаки, проте точну модель розпізнати поки що не вдається. Таким чином, за 10 днів росіяни збільшили кількість військових літаків на віддалених авіабазах з одиниць до щонайменше 10 бортів.
Ну, знову ж таки, російська стратегічна авіація стала мішенню, тому вона тікає, але, знову ж таки, далеко вона не втіче. Тому що New York Times пише, запуск дронів з території противника змушує його шукати загрози не тільки взовні, але й всередині. Ударні дрони стали грізною зброєю в сучасній війні. Останні операції України та Ізраїлю, під час яких запускали в глибині в тилу ворога, продемонстрували новий рівень їхньої руйнівної потужності. Ефект несподіванки, пов'язаний з необхідністю відбивати атаки дронів зсередини, поєднує в собі сучасну військову стратегію і сучасні технології. Те, про що ми казали, і Україна, і Ізраїль воюють головою. Шпигунські апарати і секретні операції давно стали частиною бойових дій, каже New York Times, але, як зазначають експерти, їхнє використання для розгортання дронів за лінією фронту – це нова тактика в мистецтві війни, що постійно розвивається. Під час павутини понад 40 військових літаків були вражені роєм дронів, які Україна таємно розмістила <laughs> поблизу військових баз в Росії. І через 2 тижні Ізраїль повторює аналогічний успіх, знищуючи іранських генералів, знищуючи іранських військових. Як зазначив Асаф Оріон, відставний ізраїльський бригадний генерал і стратег з питань оборони в Вашингтоні, каже, Інститут близькосхідної політики, підхід Ізраїлю дав йому перевагу в широкомасштабній атаці по Ірану. Іран повинен не тільки дивитись на захід, щоб побачити, що відбувається, але й дивитись всередину. Аналогічна історія з Росією. Що кажуть в Женевському інституті міжнародних відносин? Зрештою, дрони – це всього лише інструмент, і те, як їх можна використовувати, залежить від вашої витонченості та креативу. Тож це природна еволюція, це лише передчуття того, що на нас чекає в майбутньому. Ну, якщо говорити про витонченість, то зрозуміло, що українським військовим тут ніхто фору не дасть, і витончені, і креативні, і просто класні. Тому саме і наші ці операції відбуваються настільки ефективно і потужно. Подібність між операціями з контрабанди дронів, що їх проводять Ізраїль та Україна, дає підстави припустити, що така тактика копіюватиметься в інших конфліктах, принаймні доти, доки не буде розроблено ще новіших, потайливіших або потужніших стратегій ведення війни. Ну, дивіться, ми самокати вже пройшли, Москву ми вже знищили, дрони ми вже роями запускали. Будуть нові історії, будуть нові речі, які ми будемо робити. Знову ж таки, ми боремось за свою країну, тому точно зупинятись в цьому креативі та витонченості не будемо.
В чому і Росія не зупиняється? Вони атакували і пошкодили будівлю компанії Boeing в Києві. Пам'ятаєте, Америка казала, що ми, Гегсет казав, що ми направили в Ізраїль багато військ і перекинули зброю, яка мала бути назначена для України, перекинули цю зброю в Ізраїль. Бо щоб захистити американську власність американських громадян. Ну от, американську власність атакувала Росія в Києві. Офіси компанії Boeing. Прильоти 10 червня, зараз тільки стало про це відомо, навмисний удар по американській аерокосмічній компанії. Розумієте, не просто так це відбувається. Росія напрошується на удар у відповідь. І зброю, яку передали Ізраїлю, все-таки варто було б дати Україні. Ну або не забираючи в Ізраїля, дати додатково. За словами двох співробітників Boeing, трьох українських чиновників Американської торгової палати, будівля була серед цілей однієї з найінтенсивніших атак за війну. Є фотографії, є дуже багато даних, і про це якраз і Financial Times вже написав, і багато інших видань, що росіяни навмисно атакували американський об'єкт. Ну, ще об'єкт, який би вони мали теж атакувати, це російське військово-політичне керівництво, а і в тому числі і сепаратистів, які допомагали знищувати український Донбас. Гіркін вийшов проти Путіна, каже, що Путін ідіот і ідеї в нього ідіотські. В нього є ще доступ до свого телеграм-каналу, який веде його дружина. От, і там опубліковано витяги з його листа з міркуваннями про шкідливість задуму з буферною зоною. Колишній польовий командир угрупування ДНР підкреслює, що створення такої зони по український бік кордону нічого не дасть Росії зі стратегічної точки зору. Навіть якщо нам вдасться створити вздовж своїх кордонів буферні зони вглиб 30-50 кілометрів, ми на цьому зупинимось, війна від цього не припиниться. Удари по нашим тиловим регіонам не припиняться, оскільки для ударних безпілотних відстань у 30-50 кілометрів, тим паче ракет загалом мало значуща. Бачите, навіть такі бовдури, які в Росії сидять в тюрмах, розумніші і мають кращі <laughs> ідеї, ніж, наприклад, в Путіна. Загалом, аналізуючи те, що пише Гіркін, краще не висовуватись. І, можливо, десь в цьому він має рацію. Аналізувати всі бредні, які він там написує дружині своїм коханкам, ми з вами точно не будемо, але зафіксуємо, що Путін ідіот, і ця війна стане для нього останньою. Друзі, це все, що хотів я сказати. Я вас попрошу донат для хлопців з рейду. Останні 100 тисяч упаковуємо і 2 дні ніяких зборів, тільки аналітика. Тому, будь ласка, давайте в неділю дозавершимо. Підпишіться на цей YouTube канал і напишіть, згодні в даному питанні з Гіркіним, що Путін ідіот чи ні. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.